Кажуть, на півночі дощ, і в нас вночі дощило, але швидко минулося. І зараз я можу лише закликати його. А заклинання в мене такі. Таким скупим був італійський дощ, натомість щедрим італійське сонце. А я просила зливу цю подовж, хай стукає в моє чуже віконце. Хай щедро умиває спечний день, в бляшаних ринвах дзенькає про щастя, і щоби під веселковим дощем щаслива слухала його поради. Ось таке заклинання. Або ще одне, якщо згадаю. Як гарно будь глухими від дощу, не чуть нічого і не прислухатися, а просто так отим дощам віддатися і мліти під мелодію оту, летіти у незвідані світи, знайти ключі від обрію сліпого і ними відімкнуть себе самого між тих дощів згубить себе й знайти. От вітер піднявся, може, заклинання подіє, та й у нас піде дощ.